Шановні дівчата, не давайте хлопцям даремних сподівань, не залишайте на плиті пусту сковорідку з закритою кришкою. Тільки у слабкої жінки чоловік винний у всьому, у сильної він ще й наказаний. Якщо чоловік перестав дарувати квіти, говорити компліменти, бритися щодня, міняти носки, все, заспокойтеся, він ваш. Коли ви йдете з дружиною попід ручку, то на її запитання «Правда ця дівчина красива?» Відповідь «так» невірна, відповідь «ні» теж невірна. Правильна відповідь буде «Хто?». Коли жінка каже «Можна тебе дещо запитати?», знай, розслідування вже закінчилось, усі свідки опитані, залишився тільки суд. Говори правду. А взагалі, жінки дуже милосердні. Вони можуть пробачити чоловіка навіть тоді, коли він ні в чому не винен.